Вітаю вас, друзі! Тема сьогоднішнього відео надзвичайно актуальна в наш час. Чоловік мене не хоче, не хоче сексу. В чому можуть бути причини та що мені з цим робити? З однієї сторони, жінка відчуває нестачу сексу, а з іншої сторони, вона відчуває себе відкинутою, непотрібною, небажаною, некрасивою, накручує себе, свариться з чоловіком, вимагає від нього якихось пояснень, і, відповідно, наростає такий напружений фон, частішають сварки, але істинної причини вона не знає. Я пропоную вам розікласти ці всі причини по поличкам. І в залежності від того, в чому буде ключ, ми будемо шукати і відповідне рішення. І так, найголовнішою причиною і е, такими факторами, які найбільше впливають на чоловіче лібідо, на бажання е, в такому вужчому розумінні лібідо, це у нас буде стрес, робота, вигорання. Е, в час війни м, часто дуже чоловіки бояться м, вийти на двір. Багато хто працює вдома, або багато хто переміщується на таксі, на приватному транспорті, щоб тільки там не попасти під роздачу, там не нарватися на Т Ц К. Такі чоловіки надзвичайно переживають, що вони можуть попасти там на нуль і просто загинути. Я не вмію воювати, я нічого не знаю, я загину, страх смерті, а хто буде забезпечувати мою родину? Ну, про яке лібідо тоді ми можемо говорити? А, далі, це можуть бути проблеми на роботі. Всіх позвільняли, от і мене завтра звільнять. Або, наприклад, чоловік настільки перегружений своєю інтелектуальною, наприклад, зайнятістю, графіками, дедлайнами, безкінечними проектами, він старається заробити більше грошей, постійна конкуренція, вимагають з нього все більше і більше і більше, людей скорочують, все навалилося на нього. От він і розповідає, які там всі придурки, один я, а як же це так можна, чому там мене не підвищують. І от починається, починає, він головою навіть в ліжку перебуває на роботі. Він не думає просто про статеві відносини, тому що для того, щоб зайнятися сексом, необхідно розслабитись. Наступне це може бути вигорання. Вже так його дістала та робота, що просто сил немає. Але вигорання може бути не лише на роботі, а і у емоційному такому, внаслідок емоційних, емоційної такої голодовки, голодування. Наприклад, чоловіку для щастя необхідно постійно отримувати дози адреналіну. Він дуже любив подорожувати до війни. Наприклад, там підтримувати якийсь вищий рівень життя, робити якісь хороші покупки, купувати там подарунки своїй дружині, якісь ювелірні прикраси, то одну машину купив, то поміняв там іншу, то вони полетіли у одну країну, там взимку вони взагалі проводять час в іншій країні. А тут бах, криза, війна, і рівень доходів значно скоротився, він собі просто не може і собі вам дозволити жити так, як він жив. Він не може поїхати подорожувати. Його бажання і його тяга до таких звершень, до таких задоволень, вона не закрита. Йому просто не цікаво. Він тухне, його це дуже сильно подавляє, йому не цікаво жити. І в цьому сенсі ми говоримо про лібідіальну енергію загалом, тягу до життя і незадоволені потреби, можливо, якісь внутрішні конфлікти, там, де чоловіки просто закриваються, впадають в депресію. Сюди ще накладається криза середнього віку, от і маємо про які статеві стосунки може йти мова. Наступне, це можуть бути проблеми зі здоров'ям, з гормонами. І чоловік може просто цього не знати, не розбиратись, думати, ну от щось зі мною не так, але я не знаю що. Він, оскільки весь час зайнятий своєю роботою, самореалізацією, він і боїться, або, можливо, і часу немає, або і те, і те, не хоче йти до лікаря. А, а дружині він сказати соромиться. Думає, та само пройде це запалення. Десь, наприклад, він скупався на водохрещі, застудив свою простату і все. Думає, та поп'ю якісь таблетки там, сам собі купив, або нічого не робить, думає, повигріваю. І само пройде. Ну, само воно вже в такому віці не проходить. Треба бігти до лікаря.
Далі, накопичені образи в парі. Якщо жінка, наприклад, постійно пиляє чоловіка, ти мало заробляєш. От Ваня у Наташі, він приносить там хорошу зарплату додому. Ну, а що ж, я не можу собі купити якийсь там абонемент, або там е, в мене вже курточка така стара, а ти мені не можеш те купити. А у Іри шуба. Постійно от це порівняння, що ти не чоловік, що от я звикла, що в мене так, і перший чоловік в мене був такий прекрасний і багатий, а ми з тобою вже п'ять років їздимо на одній машині, і це постійно кап, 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 кап. Він любить дружину, і все нормально, вони можуть навіть не сваритися, але оці образи, вони все одно відкладаються, тобто він це щитує як те, що вона не сприймає мене як чоловіка. І якщо ваш чоловік такий дуже ніжний і ранимий, повірте, воно не проходить просто так. Він оце все записує і несвідомо мозок дає сигнали на нижні поверхи, що працювати не потрібно. Ну ти ж не чоловік. Далі, це втрачена емоційна близькість. Що це означає? Якщо ви з чоловіком не звикли або, можливо, довго не говорили вже про те, як він себе почуває, як у нього справи, а що там, Ванька, на твоїй роботі? М-м, або а ти не замерз, а що б ти хотів з'їсти? Ну, от такі якісь питання, знаєте, як говорять діти, от так близько. Слухай, давай тобі штани нові купимо. Ну, куди ти, куди ти ці носиш, вони вже там затерлися. Або ти допив вітаміни. От, і прості питання. Ви ж знаєте, що він, наприклад, любить, коли ви про нього піклуєтесь. А, а ви цього не робите. Ну, бо у вас своє життя, ви дуже зайняті, у вас свої якісь друзі, спортзали, там покупки, заняття, дітей завів, привів безкінечно. У вас на нього просто немає часу. А в нього своє життя, він думає, як заробити гроші. І ви от так живете і не сваритесь, і любите один одного, але ну от, отак. Довго один з одним не говорили, віддалились. Забули, що ви один з одним знаходитесь на нульовому рівні юридичного, юридичної спорідненості. Далі. Це може бути, дівчата, інша жінка. Звісно, він може зраджувати. І не треба думати, що мій чоловік точно нікуди не піде. Якщо ви тримаєте все під контролем, довіряй, але перевіряй. Періодично заглядаємо кругом. <laughs> Тільки не так, щоб чоловік там про це здогадувався. Тому що тільки в стосунках щось віє не той вітерець, отакі дівчатка, вони знаходяться дуже швидко. Хороші чоловіки, тим більше в наш час, на дорозі не валяються, слідкуйте за своїм господарством, тому що якщо нема заборчика, воно дуже швидко розбігається.
В майбутньому зніму відео, чому чоловіки зраджують. От, і, ну, дівчата, якщо він ходить до коханки, коханка пройшла сто один курс по тому, як робити якісно оральний секс, і дихати там маткою, і тренувати ці м'язи, і вона там знаходиться в ідеальному такому стані, і розказує мені Васи, ну, ем, вашому чоловіку Василь Петрович, Боже, який сексуальний у вас животик там і, і тому подібне, то знаєте, ну мало який чоловік встоїть. Тому треба бути прагматичною, треба розуміти, що розуміти, хто знаходиться біля вашого чоловіка, яких жінок він любить, а краще ще мати, якщо він у вас, наприклад, десь директор на фірмі, в колективі якусь подружку, щоб вам там розповідала, що до чого. Ну, самі ви в курсі справи. Може бути інша жінка, може бути інша жінка. Він так з нею викладається, що на вас сил немає. Далі. Ваші зміни. Чоловіки, ой, не треба думати, що от він любить душею мене, і я його люблю душею. От він вас полюбив і бажав, і такий у вас був феєричний секс, коли у вас було п'ятдесят два кілограми. А коли вас стало вісімдесят, у вас отака попа з целюлітом, і ви ходите в якихось заношених е, речах, а я вже не говорю про спідню білизну, то чоловіки, вони, знаєте, як, як сказати, щоб не образити, <laughs> як тваринки. А от їм треба красивий візуал. І якщо він бачить не те, що потрібно, не те, що його збуджує, стимул реакція, ну не буде цього збудження, не буде він вас хотіти, він буде вас любити, ви в нього прекрасна жінка, ви для нього все. Йому по барабану, що ви не встигли помити там голову, що ви там економите на собі і білизну купуєте там раз у три роки, вже дитина в садочок пішла, а ви ще ходите там в нижній білизні, яку купляли ще до вагітності. Так, дівчата, на себе так забивати не можна. Тоді просто не дивуйтесь, чому він вас не хоче. Тому що в нього образ і для нього секс, коли ви худесенька і у вас нічого ніде не торчить. Ну, якщо він такою вас полюбив. Так, ваші зміни, я сказала. Далі. Це може бути ще одна причина – ваша зрада. Якщо ви зрадили і з дуру йому призналися, чого ніколи робити не можна, він може говорити так: ти ж тепер не моя, я гидую, його територію помітив інший самець, ти мені не належиш, Я не хочу з тобою мати справи. Ну, звісно, розводитися не буду, бо там квартиру ділить, машину ділить, оці всі ділянки ділить, з дітьми розбиратися. От він вибирає жити своїм життям і все. І ця зрада, вона могла бути десь там раз, колись по п'яні. Він її буде пам'ятати все життя. Уже пройшло і рік, і п'ять, і десять. Він щось у нього там клацне, наприклад, хтось вам там квіти на роботі подарував. Він може це згадати і думати, вона знов мені десь там зраджує. Уже ж таке було. Тобто ви ледь загладили свою провину, він знов це згадав, і це так може повпливати на його потенцію. Він буде казати, фу, ну от я брезгую. Не буквально проговорювати, а буде оця така якась огида на рівні підсвідомому. Наступне, це може бути страх вагітності. Наприклад, у вас вже є одна дитина. Але настільки була важка вагітність, настільки були важкі пологи, ви ледь не вмерли, дитина ледь не вмерла, це скільки було нервів, чоловік ходив, дивився в той інкубатор, носив вам їсти, поки вас зашили, поки вас відкапали, поки ви відійшла. Це був такий колосальний стрес, що коли ви, наприклад, заговорили про другу дитину, він це все згадує і думає, Боже, я ще раз це не переживу. Оцей весь стрес, страх втрати жінки коханої, дитини. І він просто от, тільки при цих розмовах про планування вагітності може, ну, буквально стати імпотентом. Нічого не встає, нічого не діє. От так діє страх. Наступне. Страх хвороби після зради. Або я боюся тебе заразити, тому що я підгуляв, або я боюсь від тебе заразитись, що ти підгуляла. Що, до речі, не так рідко і буває. Ну, наприклад, він реально вас може боятись заразити, тому що <laughs> заразилась його коханка, заразився він. А, і от як ви собі це уявляєте, десять років пройшло, і тут він лікується, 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 вигадує, що він дуже втомився, з вами не спить, а потім каже, ой, давай спати в презервативі. Він же спалить всю контору. Тому він з вами не спить, от щось там вигадує, отак, думає, я пролікуюсь і далі все буде добре. Там щось скажу, що важкий період у мене, і все. Так що, дівчата, слідкуємо в оба. Далі, ще глибша може бути. От в психоаналітиці є така штука, як прихований садизм. Я не даю тобі щастя, не даю тобі задоволення, уваги, не даю тобі цих оргазмів, бо я тебе наказую.
І от таке покарання, воно дуже специфічне. В чоловіка реально не стоїть. Реально. І е, він думає, що це, можливо, проблеми з ерекцією, тому що такі глибокі штуки, вони не відслідковуються. Але ви можете подивитися, чи є у вас у практиці взагалі вдома наказання? Як він взагалі відноситься до жінок? Тому що це може бути ненависть до жінок, особливо коли він там говорить, які у вас погані подруги, які погані знайомі жінки. Він може їх всіляко обзивати, у нього може не бути жодної нормальної жінки. Тобто така ненависть до жінок, вона прослідковується. А, і а, оце покарання, він, наприклад, може карати вашу дитину, казати, а раз так, ти мультфільмів не получиш, все, не буде. І е, ви спостерігаєте, як він далі себе поводить. Дуже часто такі скриті, приховані садистичні тенденції, вони спостерігаються у людей, які отримують, як їх вичислити, він отримує задоволення від процесу. Дитина підходить, наприклад, і говорить, тато, ну включи мені мультик. Не включу. Тобто ви не просто, ну, там хочете оградити дитину від забивання цим інформаційним шлаком голови, а, а не ціль, а процес. Або, наприклад, я не дам тобі грошей. Ви такі, ну мені ж там, ну як треба, мені на корекцію треба, мені там туди треба, нам треба те заплатити. Ти не заробила. І ви бачите, що він отримує задоволення від того, що вам погано. А тому несвідомо може бути таке: я з тобою не сплю, я тебе наказую, ти в чомусь провинилася. Це дуже-дуже тонкі речі, і їх е, дуже важко виловити. Але ну ви ж знаєте, який у вас чоловік, що є в ньому це таке ненависницьке. До речі, це ну, не так часто зустрічається. І слава Богу, бо це дуже важкі люди. Далі, це може бути порнозалежність. Він так звик мастурбувати, він так звик швидко отримувати оті дуже сильні емоції, дуже сильні імпульси, що йому ваша вагіна, вона настільки нудна, ну заснути може. І е, тут він захотів груповий секс, тут якийсь секс з тваринами, тут ще там щось і більше, і більше, і більше, і більше, і вже передивився всього на світі. І він так привчив свій мозок до цих сильних реакцій, і так привчив своє тіло, це вже звичка на рівні тіла, як їздити на велосипеді.
що назад розучитися може зайняти мінімум пів року постійних вправ у сексотерапевта. Дається спеціальна техніка, одна, друга, третя, це парна терапія, і це необхідно дуже довго пропрацьовувати. Наступне. Він загалом не дуже любить секс. Він просто втомився придурюватися. Це може бути або низька статева конституція, от він просто терпів, от треба були ті діти, він просто вас так любить, ну давай займемось, от ви давай його там стимулювали, стимулювали, в нього воно виходило, ну він уже просто втомився. Може там все навалитись на нього, що він говорить, ну все, ну уже досить, ну скільки, скільки ти можеш до мене приставати? Втомився. І м- це також може бути асексуал, людина, якій взагалі секс не потрібен, от його воно не збуджує, він буде думати, господи, що вона від мене хоче? Тобто це вроджене, він такий і був, ви його не зміните. Просто йому набридло терпіти. І все. І це ще може бути перверт. Бачите, ми від самого простого йдемо до таких глибин, що дуже-дуже рідко зустрічається. Це може бути перверт, який спробував щось нове і вже назад не повертається. От, наприклад, він спав, спав з вами, все прекрасно, як чоловік він вас влаштовує, але в якийсь період часу, можливо, це на кризи наклалося, він знайомиться з жінкою, яка вводить його в світ Б Д С М, наприклад. Він там пробує все, що тільки можна, переодягається в жіночий одяг, вона переодягається в чоловічий, користується цими страпонами. І він уже назад, йому там так добре, він уже назад в цей ванільний секс не вертається. Йому це нудно, тому що такої сили емоційної, такого катарсису він досягає там, такий сильний викид гормонів, що ну, він розуміє, що справжні емоції там і розрядка. І не так він любить ту жінку, просто він знайшов сам себе. І це Б Д С М ще супер-лайт варіант. Там може бути набагато щось більше. Тому, дівчатка, слідкуйте за своїми чоловіками. Сама головна задача у вас, якщо він вас влаштовує, якщо ви не хочете із ним розлучатися, він чудовий батько, і, в принципі, життя у вас непогане. Ваша задача – вивідати, яка із цих причин є ключем а, до вашого благополуччя. Тобто ми не починаємо тиснути, довбати його, а чого, шантажувати, слідкувати там відкриту. Ми не впадаємо в істерику. Все ми спокійно себе почуваємо і тихо-тихо слідкуємо, все ближче, ближче до нього. Можливо, йому важко розкритись, можливо, ви дуже довго не говорили, ви даєте йому опіку, ви говорите з ним по-людськи, але дуже спокійно, ненав'язливо, ви не сідаєте і там його за стіл, ну, садите і починаєте цей допрос. Не треба. Чоловіки, вони дуже такі ранимі. Він може злякатися. Уявіть, якщо він дійсно у вас перверт. От він так прям вам візьме і все розкаже. М-м, ні. Е, точно не треба влаштувати скандалів і точно не потрібно закриватись, мовчати, впадати в цю таку депресію, а може він от прийде мене обніме. Бачите, скільки є різних причин. Ви е, однозначно повинні його підготувати до відвертої розмови. Можливо, якщо це якась перверзія, вам вона також сподобається. Ви його запитаєте у підходящий момент, коли він буде добрий, нагодований, спокійний, обігрітий, полюблений такий, там, де буде багато опіки, коли він розкриється, коли він відпочине, можливо, десь там ви поїдете кудись в якийсь комплекс відпочивати, без дітей, там, коли дуже багато ви в нього ввілєте цієї романтики, він, як яйця в Гаррі Поттері, там хоп, і відкриється. І скаже вам а, про свої істинні бажання. Можливо, він у вас фуд-фетишист. Боже мій, це така удача. Ну, прекрасно. А більше дізнаєтесь, можливо, це те, що скріпить вашу пару. Так, вивідали. Якщо не вивідується, налаштовуйте його на похід до психолога або сексолога. Самі починайте ходити, потім його якось так потихеньку, потихеньку, потихеньку розкачуєте і приводите. Тільки ви повинні, коли ви приходите, розуміти, що з цією людиною він знайде спільний зв'язок. І підвести його до походу так, ніби він сам це вирішив прийти. А не ви сказали, або йдемо до психолога, сексолога, там, психотерапевта, або розвод. І все. А, і ми тут не говоримо про проблеми здоров'я. Там зразу вивідали, включили мамку і тянемо до лікаря. Треба про своїх чоловіків піклуватися.
Так, дивитесь на стосунки загалом і як ви себе ведете. Може, ви його вже так і змотали, так ви його достали, так він втомився, ви його абсолютно не чуєте, що, ну, про яке лібідо ми можемо говорити. Тобто ви ракурс зміщуєте на себе. Можливо, зі мною щось не так. Отже, отже, дівчатка, чоловіки не хочуть, не не хочуть просто так. На це все є причина. Найчастіше стрес, робота, вигорання і тому подібне. Але людська сексуальність, вона настільки багатогранна, що просто так із шкафа, <laughs> якби в ліжко з розгону, стрибнути не можна. І навіть коли ви дуже сильно любите свою людину, вона вас влаштовує, це не факт, що ви знаєте усі ці темні-темні такі закоулочки. Тому я вас закликаю більше читати, і професійної літератури в тому числі, більше дивитися фільмів, підписуватись на мій канал. І, звісно, якщо дана озвучена тема для вас є проблемою, я вас запрошую до себе на консультацію.